Запрошуємо в студію Ліщук-Якимович Христину Олександрівну, місто Львів, Львівський національний медичний університет імені Данила Галицького. Ми розглянемо питання пост ковід дев'ятнадцять, ризики формування імунопатологічних синдромів.
Вітаю, дорогі колеги. Тема, якій я б сьогодні хотіла присвятити наше з вами обговорення, стосується постковідних ризиків формування імунопатологічних синдромів. Для нас відома, відома і актуальність, і, скажімо так, практичність даного питання в силу того, що у пацієнтів з можливим постковідним синдромом можуть розвиватися ті чи інші ускладнення. І незалежно від того, як працює імунна система, наскільки вона готова до зустрічі була попередньо з інфекцією сарс ков два, все ж таки ризик того, що може виникнути постковідний синдром, залишається високий в наших пацієнтів. Що являє собою класичний постковідний синдром, коли і як він розвивається, і на що ми повинні звертати увагу? Пост ковід дев'ятнадцять синдром – це сукупність симптомів після перенесеного захворювання ковід дев'ятнадцять, які утримуються понад дванадцять тижнів і не пояснюються альтернативним діагнозом. Всі ми розуміємо, щоб говорити про постковідний шлейфовий варіант, ми розуміємо, що в пацієнта повинна первинно бути зафіксована сарс ков два інфекція. Тобто спочатку є гостра інфекція, далі ми можемо спостерігати певну клінічну симптоматику протягом перших чотирьох-восьми тижнів після гострого інфікування, і вже далі формується оцей постковідний синдром, який е, асоціюється з симптомами, які з'являються в період більше ніж дванадцять тижнів після інфікування, тобто на етапі вже виздоровлення пацієнта, відносної ремісії після гострого його інфікування в пацієнта. Постковідний синдром і головні симптоми, які можуть з'являтися в період від чотирьох до дванадцяти тижнів після перенесеної ковід дев'ятнадцять інфекції і далі більше, ніж е, цей період дванадцять тижнів, вони відрізняються. Частота і інтенсивність проявів у пацієнтів теж відрізняються. Так? Якщо ми проаналізуємо групи пацієнтів, ті, які тільки після стаціонарного лікування, і ті, які вже знаходяться під нашим спостереженням, то за даними літератури все ж таки такі симптоми, як втома, як порушення дихання, кашель, біль, Недомагання в плані загального стану пацієнта, порушення сну, біль голови, а також втрата оцих смакових і нюхових властивостей, особливостей в кожного пацієнта, вона більш агресивні, ті всі симптоми, і частіше зустрічаються у пацієнтів, ніж утримуються вже й надалі. Так, якщо ми порівняємо, наприклад, втому загальну, то у п'ятдесяти п'яти відсотків пацієнтів в чотири-вісім тижнів після захворювання вони інтенсивно утримуються, але і далі ця шлейфова реакція у вигляді синдрому хронічної втоми, у вигляді симптомів хронічного недомагання вони утримуються. Що стосується, наприклад, задишки, то, звичайно, в перших вісім тижнів після інфікування, після лікування вони частіше зустрічаються у пацієнтів, ніж даний симптом порушення дихання у пацієнтів, які вже знаходяться під нашим спостереженням дванадцять і більше тижнів після інфікування. Те саме стосується і кашлю, болю в шлунку, болю в ділянці сонячного сплетіння. У сорока п'яти відсотків зустрічається даний симптом, дана скарга у пацієнтів після перенесеної сарс ков два інфекції, і тільки у двадцяти шести відсотках вона утримується довше, ніж дванадцять тижнів. Але всі ці симптоми складають оцей постковідний синдром, тобто те, що утримується більше дванадцяти тижнів. Чому ж це відбувається, як це відбувається і який, власне, патогенез віддалених проявів ковід дев'ятнадцять? ковід дев'ятнадцять – це не є якоюсь таємницею, не є чимось новим, це є мультисистемна інфекція. Основу складає, звичайно, оця структура самого віруса, яка, ем, яка оце, е, головний С-протеїн, він так агресивно і настільки, ем, добре себе може проявити в плані ураження імунної системи, що, власне, він виступає основним гравцем в плані ураження клітин, в плані ураження наших органів і систем. Власне, що в подальшому вилилося і в діагностичні певні моменти щодо діагностики і подальшого лікування сарс ков два інфекції. Наша імунна система, як природжена, природжена імунна система, так і адаптивна імунна система, і всі фактори, які її складають, які її доповнюють і які відповідають за імунну відповідь після зіткнення, після активної пенетрації вірусом нашого організму, власне, коли вона тісно кооперує, природжений і адаптивний імунітет, в силу того, що вірус агресивно атакує нашу імунну систему, відповідно, через рецептори, які піддаються активному, активній відповіді до сарс ков два, і в першу чергу ми говоримо про рецептор ангіотензин перетворюючого ферменту два, якого багато в клітинах більшості органів, і це є основна мішень для зв'язування сарс ков два в нашому організмі. Власне, під дією цих всіх факторів, під дією активного, активної роботи компонентів природженого та набутого імунітету, в силу агресивної дії вірусу формується імуноопосередковане пошкодження, яке в подальшому реалізується у вигляді синдрому цитокінового шторму та синдрому активації макрофагів. В свою чергу це реалізується в певні клінічні симптоми синдрому. Які ж є гіпотези виникнення постковідного синдрому і, відповідно, формування оцих імунопатологічних синдромів? Перш за все, ми розуміємо, що має місце пряме ушкодження органів пацієнта. Коронавірус безпосередньо пошкоджує клітини легень, серця, кровоносних судин, особливо активно головного мозку, нирок, шлунка та кишківника. Другий момент – це є момент присутності тромбоутворення. Вірус викликає запалення внутрішньої оболонки кровоносних судин, відповідно з формуванням ендотеліїту та васкуліту, що в свою чергу призводить до проблем із згортанням крові. Наявність мікротромбів у кров'яному руслі в свою чергу також призводить до ураження серця, ураження нирок, надниркових залоз, щитовидної залози, статевих залоз та головного мозку, що в подальшому формує активність симптомів і, відповідно, вже вкладає, вкладається в певні формування певних імунопатологічних синдромів. Вірус уражає клітини головного мозку найбільш активно. І, власне, з даних літератури, з даних європейських оглядів ми маємо безліч джерел, безліч інформації, сформованої, згрупованої вже інформації, що когнітивні порушення, власне, ураження нервової системи на першому місці в плані постковідних проявів, в плані постковідного синдрому, скажімо так, між собою конкурують ураження судин і прояви васкулярні і когнітивні порушення, що надзвичайно важливо для е, такого адекватного ведення пацієнта. Ще одна з гіпотез – це те, що вірус викликає надмірну відповідь імунної системи. Ця гіпотеза е, трансформувалася, звичайно, і лягла в основу цих формувань імунопатологічних синдромів. І коли ми маємо надмірну відповідь імунної системи з наступним формуванням і аутоімунних процесів також, Відповідно, це все виникає на фоні хронічного запалення внаслідок активації як опасистих клітин, так і інших клітин, які виділяють велику кількість медіаторів. В жінок постковідний синдром трапляється частіше, ніж у чоловіків. Це, можливо, пов'язано із тим, що все ж таки є свої особливості імунно-нейроендокринної регуляції в організмі жінок, які певним чином відрізняються від такої у чоловіків, тобто це не є кардинальні такі особливості, але є певні невеличкі такі особливості, які, власне, і визначають оцю переважне формування в жінок більш агресивного постковідного синдрому, ніж у чоловіків. Пацієнтів, які перенесли захворювання у тяжкій формі, синдром зустрічається частіше, ніж у тих, хто хворів у легкій формі. Це ми знаємо і з нашої особистої практики, і, звичайно, дані літератури, дані клінічних досліджень, дані оглядів свідчать про те, що пацієнти, які мали легку форму захворювання, все ж таки піддаються меншому ризику у цієї шлейфової синдромальної симптоматики. Моделі захворювання, які призводять до системних імунопатологічних синдромів, вони є різні. Але основа, на що я б хотіла звернути вашу увагу, те, що слід пам'ятати, що інфекція SARS-ков два може спровокувати порушення самотолерантності і спричинити той системний аутоімунний процес. Причинно-наслідкові зв'язки були добре встановлені між вірусом, до прикладу, гепатиту С і кріоглобулінемічним васкулітом, між вірусом гепатиту Б і вузликовим поліартеріїтом на основі молекулярної мімікрії, тобто тропності вірусів до ендотелії судин, відкладенням подальших імунних комплексів в стінках судин і продукції аутоантитіл. Що стосується SARS-ков два, ніби нового вірусу, але ми вже мали достатньо часу, щоб проаналізувати його оцей негативний системний вплив на наш організм, то було виявлено, що механізми, які задіяні в регуляції SARS-ков два і утворення аутоантитіл, ендотеліального запалення, а також дисфункції, активації в системі комплементу та формування таких сіток, нетів можуть призвести до формування також васкуліту, системного васкуліту. І васкулітоподібні явища під час інфекції ковід дев'ятнадцять були описані в літературі і в численних оглядах, особливо це стосувалося втягнення в патологічний процес шкіри, тобто шкірні судинні ураження у пацієнтів з ковід дев'ятнадцять.
Власне, даний напрямок описаний найактивніше і найчастіше зустрічається в літературних оглядах, в великих літературних оглядах порівняно з локальними васкулярними ураженнями. Що стосується такого частого імунопатологічного синдрому, який проявляється ревматологічними е, симптомами, ураженням, власне, опорно-рухового апарату, то артралгія є одним із симптомів, який виникає у пацієнтів з пост ковід дев'ятнадцять і присутня аж у п'ятнадцяти відсотків випадків. Це здебільшого ураження великих суглобів, плечових, поперекового відділу хребта і інших відділів хребта, колінних суглобів. Тобто, в першу чергу, подаються, піддаються і включаються в патологічний процес суглоби, які навіть були попередньо анамнестично інтактними. Чому так відбувається? Ми всі прекрасно знаємо, що таргетними цитокінами при ревматичних хворобах є прозапальні інтерлейкіни, прозапальні цитокіни. В першу чергу, якщо ми говоримо про ревматоїдний артрит, прояви якого найчастіше у пацієнтів з постковідним синдромом, то такими таргетними цитокінами є фактор некрозу пухлин, фактор некрозу пухлин альфа, інтерлейкін сімнадцять і інтерлейкін шість. Якщо ми проаналізуємо цитокіновий шторм і ті цитокіни, які особливо агресивно, особливо активно себе поводять у пацієнтів з ковід дев'ятнадцять і в постковідний період також, які все ж таки перебувають в надмірній кількості, синтезуються або утримуються їх рівень на, в високих концентраціях, то це також ми говоримо про прозапальні цитокіни. Тобто це також може бути інтерлейкін шість, інтерлейкін сімнадцять. І ці цитокіни відіграють вирішальну роль в патогенезі ковід дев'ятнадцять і постковідного синдрому. Відповідно, мають здатність формувати в організмі наростаюче запалення, особливо в легенях, в е, скомпрометованих органах, ті, які втягнулись активно в патологічний процес на тлі сарс ков два, і, відповідно, е, має, це має значення в формуванні і підтриманні цієї шлейфової реакції після цитокінового шторму. В дорослих спектр ускладнень, спричинених ковід дев'ятнадцять, є різноманітний. Здебільшого це є автоімунні, звичайно, прояви. Імунопосередкована тромбоцитопенія може формуватись, аутоімунна гемолітична анемія, синдром Гієна-Барре, недиференційований васкуліт, аутоімунний енцефаліт, Е, також поточні звіти, поточні аналізи вказують на те, що аутозапальні та аутоімунні захворювання у інфікованих SARS ков два реагують на внутрішньовенне введення імуноглобулінів, е, особливо коли ми говоримо про високі дози даних препаратів. Тобто імунологічне підґрунтя, імунологічна дисфункція у пацієнтів з постковідним синдромом і з імунопатологічними синдромами у вигляді ревматологічної, ревматологічного акценту, ревматологічної патології формуються надзвичайно активно. Постковід дев'ятнадцять васкуліти, які найчастіше зустрічаються? Найчастіше це є васкуліти з ураженням шкіри, як я вже попередньо говорила, Кавасакі, е, ем, хвороба і Кавасакі подібні стани, е, міоперикардити, е, е, міокардити, епікардити, перикардити, е, і, е, тромбоемболічні ускладнення. Коли ми фіксуємо, е, значне зниження, е, інтерферону і підвищення прозапальних інтерлейкінів, прозапальних цитокінів інтерлейкіну шість, вісім, один, туморнекротизуючого фактору альфа. Тобто це те, що складає основу, е, таку системну васкулярну основу постковідного синдрому. Е, звичайно, є моделі захворювання, і це зараз, е, дуже активно вивчається, які призводять до васкуліту шкіри і станів, схожих до васкуліту, бо цьому, е, придається особлива увага. Коротко про два різних механізми. Е, в першу чергу вони підкреслюють шкірне, е, те, формування шкірного захворювання, яке спостерігається при ковід дев'ятнадцять з яскравою клінічною симптоматикою. Е, здебільшого це стосується пацієнтів молодшого віку, в кого був попередньо легкий перебіг захворювання, і це може також спричинити транзиторний васкуліт, обмежений лише шкірою на тлі агресивної імунної відповіді на SARS ков два, включаючи активність і інтерферону першого типу та легке захворювання легень. Якщо ми говоримо про пацієнтів з важкою пневмонією, SARS ков два асоційованою із дихальною недостатністю, то шкірний васкуліт здебільшого компонується, е, і поєднується із трем-, тромбоемболією дрібних судин.
Ця картина частково може бути наслідком тромбозу дрібних і великих судин інсіту, власне, наслідок власне, важкої хвороби, гіпоксемії та вираженої ер ен ка емії в важких пацієнтів. Шкірні захворювання, васкуліт у пацієнтів із тяжкою формою ковід дев'ятнадцять можуть бути пов'язані з порушенням функції як інтерферону першого типу, так і з підвищенням продукції прозапальних цитокінів, про що свідчать дані літератури, дані переглядів. Які ж особливості шкірних проявів, особливості висипань дорослих пацієнтів з постковід дев'ятнадцять васкулітом? Е, в першу чергу йдеться, що найчастіше це є макулопапульозні висипання з частотою до сорока семи відсотків серед загальної популяції васкулітів, уражень шкіри у пацієнтів з постковідним синдромом. Системні прояви за-, за-, м, зазвичай є легкими. Уртикарні висипання до тридцяти відсотків випадків, легкі також, везикулобульозні у п'ятнадцяти відсотків пацієнтів також мають, характеризуються легким перебігом. А от що стосується ліведо, пурпури, некрозів шкіри, вони не часто, до дев'яти відсотків випадків зустрічаються, але все ж таки прояви є тяжкі. Прояви тяжкі і резистентні, власне, до, е, звиклої класичної терапії, а також мають додатковий ризик летального завершення, якщо ми фіксуємо у пацієнтів, власне, таку ситуацію. Е, практично, е, випа-, корот-, коротко випадок. Е, двадцятисемирічний чоловік, який звернувся на, на консультацію до нашого відділення клінічної імунології та алергології регіонального центру алергології та клінічної імунології в листопаді ще дві тисячі двадцять першого року з дифузними артралгіями та шкірно-пурпуровими ураженнями верхніх і нижніх кінцівок. В пацієнта три роки тому була діагностована пурпура Шенляйн-Геноха. Папі-, Пацієнт попередньо не був інтактним в плані аутоімунної патології. Е, захворювання було повільно прогресуюче в стадії нестійкої ремісії до серпня, е, дві тисячі двадцять першого року. На момент встановлення діагнозу у хворого виявлена була пурпура шкіри, захворювання суглобів та нирок. Його успішно лікували пероральними глюкокортикоїдами протягом одного року, досягнувши оцієї стійкої ремісії без подальших рецидивів. Все це передувало серпню, е, дві тисячі, е, дві тисячі двадцять першого року.
Е, до нас він вже потрапив на консультацію з генералізованою пальпаторною пурпурою на нижніх та верхніх кінцівках, на долонях, на стопах. Це було в листопаді дві тисячі двадцять першого року. Бачите, геморагічні шкірні прояви, дифузні, небліді, пальпувалися, петехії на подо-, на підошвеній поверхні і петехіальні зміни шкіри верхніх кінцівок з незначними, скажімо так, площами, е, ділянками уражень. При фізикальному обстеженні не виявлено було ознак артриту, шлунково-кишкових симптомів або пов'язаної з ним, е, з ними можливої гарячки. Попередньо два місяці до візиту, тобто до листопада дві тисячі двадцять першого року, пацієнт переніс безсимптомну інфекцію SARS-ков два, діагностовану лише за результатами тесту, е, коли ми виявили П Л Р позитивний, е, результат в зразку мазка з носоглотки, що було, е, скажімо так, проведено лише через те, що пацієнт мав тісний контакт із ковід дев'ятнадцять позитивною особою. Тобто жодних симптомів, пацієнт інтактний, незважаючи на ту терапію, яку він отримував. Хоча через два місяці, як результат оцього, оцього такого затяжного цитокінового шторму, як результат того, що активувалися, е, е, активувалися аутоімунні процеси, незважаючи на імуносупресивну терапію, вірус все ж таки, е, е, уражав нашу імунну систему, можливо, додавались інші віруси, які з імунопатогенних ставали патогенними, і в результаті через два місяці такої безсимптомного, е, е, ковід дев'ятнадцять ми вже мали яскраву клінічну симптоматику. Які результати лабораторних обстежень були зафіксовані? Загальний аналіз крові, функції печінки та нирок були в межах норми, профіль коагулограми також в межах норми, швидкість осідання еритроцитів та значення С-реактивного білка були вищі, рівні імуноглобуліну А в сироватці були підвищені, тоді як І Г G та І Г М були нормальними. А на профіль, включаючи АНКА, були негативними, рівень вітаміну Д, холекальциферол в дефіциті, аналіз сечі в нормі, була проведена додаткова біопсія шкірного лоскута, гістологічні результати, які відповідають лейкоцитокластичному васкуліту. Е, власне, при імунофлюоресцентній мікроскопії було зафіксоване переважне відкладення імуноглобуліну А. Що ми запропонували пацієнту? Безперечно, е, п'ятдесят міліграм на добу було запропоновано пацієнту преднізолону з подальшим поступовим зниженням дози на фоні регресування геморагічних висипань. Через два місяці в пацієнта розвинулася мікрогематурія, Але проте була зафіксована адекватна функція нирок, через що вона була, скажімо так, оця мікрогематурія була усунена лікуванням азатіоприну в дозі півтора міліграма на кілограм на добу протягом чотирьох тижнів. Додатково ми дали антигістамінні препарати і вітамін Д у високих дозах з поступовим хорошим регресом клінічних симптомів. Отже, на чому хочу акцентувати увагу, на що привернути вашу увагу, до чого? Що менеджмент пацієнтів з постковід дев'ятнадцять синдромом, особливо ревматологічним, імунопатологічним синдромом у вигляді васкуліту, це клопітка робота, можливо, не лише одного спеціаліста, можливо, на благо пацієнта ми повинні разом працювати вузькі спеціалісти, клінічні імунологи, ревматологи, деколи алергологи, пульмонологи, для того, щоб досягти, власне, позитивного результату і швидкого регресу симптомів у пацієнта. Ретельна клінічна оцінка для виявлення нових, стійких або прогресуючих симптомів ковід дев'ятнадцять є таким першим важливим етапом у менеджменті пацієнта з постковідним синдромом. Особи з лонг ковід дев'ятнадцять, тобто ті, які мають активні симптоми через чотири-вісім тижнів після перенесеної інфекції, потребують пильного спостереження та моніторингу ранніх, проміжних та пізніх ускладнень з метою попередження пост-ковід дев'ятнадцять ускладнень. Застосування глюкокортикостероїдних препаратів, антикоагулянтів, довенних імуноглобулінів, інгібіторів інтерлейкіну шість – це все має важливе, відіграє важливе значення у веденні пацієнта. При дерматологічних проявах можливо застосування місцевих глюкокортикостероїдних середників, пероральних протиалергічних препаратів пацієнтів з легким та помірним перебігом, або ж і короткочасний курс пероральних глюкокортикостероїдів при тяжкому перебігу лонг ковід дев'ятнадцять, знову ж таки для чого? Щоб уникнути формування складного постковідного синдрому. Рекомендовані також модифікації способу життя і загальні профілактичні заходи, соціальне дистанціювання, гігієна рук, носіння масок з метою уникнення повторного інфікування сарс ков два. Особливо це стосується пацієнтів, які мають або генетично ускладнений ревматологічний анамнез, або все ж таки мають, в них є висока ймовірність повторного інфікування з певними першими дзвониками можливого формування ревматологічного процесу в організмі. Отже, На що хочу я узагальнити? ковід дев'ятнадцять – це SARS-ков два опосередковане захворювання, яке може уражати всі органи та системи. Запалення клітин ендотелію відбувається в артеріях, артеріолах, капілярах, венулах і венах, і це індукує патологічні процеси, такі як гіпоперфузія тканин, травми, тромбози та судинну дисфункцію як на гострій, так на підгострій та на хронічній стадії захворювання. Як клініцистам та науковцям нам потрібно лише розуміти, запобігати, лікувати, документувати з можливістю подальшого аналізу, а також інформувати на кожному етапі можливого формування ковід дев'ятнадцять та попереджувати формування постковідного синдрому, який дуже часто може стати резистентним до лікування, а також мати шлейфову, синдромальну і складну клінічну симптоматику. Поглиблене розуміння механізму захворювання дає в першу чергу можливість визначити фактори ризику розвитку пост-сарс ков два асоційованого системного васкуліту, при цьому дозволяючи розробляти та вдосконалювати необхідні методи лікування в умовах пандемії ковід дев'ятнадцять. Дякую всім за увагу. Залишайтесь з нами, залишайтесь в безпеці і бажаю всім міцного імунітету і нам всім лише перемоги. Дякую.